Die Natur in meiner Nähe. Природа поруч мене. Die Natur – природа, in der Nähe von etwas – поруч, поблизу. Die Natur in meiner Nähe. Der Wald – ліс, die Wälder – ліси. А умляут ми будемо читати як «е». Річка в німецькій мові чоловічого роду. Der Fluss, die Flüsse, множина даного іменника. Річки. Der See – озеро. Die Seen – озера. Це слово досить легко сплутати із німецьким словом «море», оскільки різнять два цих іменники лише артиклі der та die. Тому для того, щоб не плутати артиклі і правильно запам'ятати, що озеро в німецькій мові der See, а не die See, зробимо асоціацію озеро князь, князь чоловічого роду він, тому der See. А от слово море die See запам'ятаємо як множину багатьох озер, тобто море – це сукупність багатьох озер. Die See. Оскільки і множина die Seen однакова, лише в однині змінюються артиклі der та die. А от українське слово море в однині das Moor, а в множині die Moore німці будуть розуміти як болото. Der Bach – струмок, die Bäche – струмки. Дерево німецькою мовою буде звучати як der Baum. Дерева – die Bäume. Der Strauch, die Sträucher, кущ – кущі. Схоже до українського слова страус, так? Der Strauch замість страус – кущ. Die Blume – одна квітка, die Blumen – квіти. Множина даного іменника. А от слово поле і в українській, і в німецькій мовах має середній рід. Das Feld. У множині die Felder. Das Tier – тваринка, тварина. Die Tiere – тварини.
Пташка – der Vogel. Пташки, птахи – die Vögel. Es gibt або gibt es ми будемо перекладати як є, існує, знаходиться. Після даного виразу необхідно буде вживати знахідний відмінок. Артикль в знахідному відмінку. Як ми знаємо, в німецькій мові існують два види артиклів. Це означений та неозначений артиклі. Артикль в німецькій мові вказує на рід іменника. Означений артикль чоловічого роду – це der, неозначений ein. Жіночого die та eine. Означений артикль середнього роду das, неозначений ein. Відповідно, знахідний відмінок даних артиклів буде звучати наступним чином. Чоловічого роду den та einen, жіночого die та eine, середнього das та ein. Наведемо приклад. In unserer Gegend gibt es einen Wald. В нашій місцевості є ліс. Як бачимо, ліс у нас der Wald або ein Wald чоловічого роду. Але після виразу es gibt ми будемо вживати артикль у знахідному відмінку. Тому замість der або ein gibt es ми повинні поставити einen Wald. Тобто, дослівно, в нашій місцевості є кого що? Ліс. Es gibt in unserer Gegend einen Wald. Як бачимо, es gibt може стояти як на початку речення, так і всередині нього. Запам'ятаємо наступні розмовні моделі. In unserer Gegend gibt es einen Wald. Це вже зустрічалося попередньо. В нашій місцевості є ліс. In unserer Gegend gibt es ein Feld. В нашій місцевості є поле. Das Feld – поле середнього роду, тому ein Feld. Es gibt bei uns viele. У нас є багато. Після viele, звичайно, ми будемо вживати іменник у множині. In der Nähe von unserer Stadt liegt ein або eine. Поблизу нашого міста є, дослівно знаходиться, тому що liegen перекладається як лежати, знаходиться щось. Або ж in der Nähe von unserem Dorf liegt ein eine. Таке речення ми будемо перекладати як поблизу нашого села щось знаходиться. Повторимо наступні слова. Also, was seht ihr? Що ви бачите? Was ist das? Der Baum. Ліс німецькою мовою буде звучати як der Wald. Зробимо невеличке повторення. Річка, яка в німецькій мові чоловічого роду, німецькою мовою буде звучати як der Fluss.
Слово кущ. На німецьку мову ми перекладемо як der Strauch, схоже до страуса. Поле. Das Feld. Озеро, яке ми запам'ятали як озеро Князь чоловічого роду. Der See. Тому що багато озер – це у нас море. Die See. Квітка. Die Blume. Тварина. Das Tier. Птах або пташка. Der Vogel. Ставок. Der Teich. Болото – це українське море. Das Moor. Нове слово гори, яке ми перекладемо як das Gebirge. Das Gebirge. Та струмок. Der Bach. Der Bach – струмок.